Одним із перших в Європі виборче право отримали кримські татари. У грудні 1917 року у Бахчисараї відбувся перший національний з'їзд кримських татар – Курултай. Була створена Кримська Народна Республіка. Цікавий факт – користуватись виборчим правом у ній могли як чоловіки, так і жінки. Новостворена країна стала першою в мусульманському світі, де жінки могли голосувати на виборах. Посприяли цьому самі жінки. Одна з них – Шефіка Гаспринська. Донька відомого кримськотатарського просвітника Ісмаїла Гаспринського була в курсі першої хвилі феміністичних рухів у Європі. Ідеї жіночої емансипації Гаспринська поширювала в газеті «Алем Нісван» – «Жіночий світ», яку сама і редагувала. Шефіка розуміла, що кримське суспільство потребує жінок-лідерок. Окрім цього, Гаспринська створила унікальну на той час організацію – Виконавчий комітет мусульманок Криму, який опікувався проблемами жінок. У 1919-му Шефіка мусила покинути Крим. Після початку радянської окупації вона зазнала переслідувань, як і більшість кримськотатарських активістів. До рідного півострова Гаспринська вже не повернулась. Вона померла в еміграції у Стамбулі. Щасливіша доля чекала на Амета Бекіра, нащадка депортованих з історичної батьківщини кримських татар. Він зміг побачити Крим ще до того, як розпався Радянський Союз.
Я два рази бачив, як у отца були сльози. Два рази. Перший раз це коли <laughs> він дізнався, що я зможу поїхати в Артек. Це 1984 рік. Він до останнього не вірив, що це буде. На школу, да, були дві путівки в Артек. І вона одну взяла і запропонувала моїм батькам. А як зараз пам'ятаю, 210 рублей. 210 рублей. Це було <laughs> такі великі гроші, тому що мій тато заробляв десь до 300 рублей. Ще з дитинства постійно, я пам'ятаю, ми збирали гроші на Крим, щоб повернутися. Постійно, да, от, відмовлялись від чого, да, але збирали гроші.